Друзі, вітаю! Просто неймовірна, дуже хороша новина прямо зараз надійшла від Генерального штабу Збройних сил України. І полягає вона в тому, що ми маємо черговий успішний діпстрайк, удар по території ворога. Ми застосовуємо в повній мірі наші спроможності та можливості, аби знищувати інфраструктуру, військову інфраструктуру, військові підприємства, підприємства оборонно-промислового комплексу та інші військові об'єкти на території Росії. І зараз іде фактично стратегія на знищення та унеможливлення Росією нарощування виробництва безпілотників та ракет і інших засобів ураження. Відомо, що ми бачимо прекрасно і очевидно, що ворог намагається нарощувати атаки з повітря, удари дронами. Ну і відтак потрібно цьому протидіяти, а протидіяти можна двома способами. Перший спосіб – це реагуємо, тобто нарощуємо виробництво безпілотників, перехоплювачів, і на полях конференції з питань відновлення в Римі українською делегацією на чолі з президентом України Володимиром Зеленським докладається дуже багато зусиль для того, аби зараз спільно з партнерами мати змогу виробляти якомога більше таких дронів-перехоплювачів. Крім того, отримувати додаткові ракети до систем П П О і засоби, щоби посилити захист нашого неба. Тому можу сказати, що попри той період, який виник, коли ворог дійсно дещо обігнав нас, ну не те, що обігнав, ворог покращив, скажімо, можливості та ефективність власних Б П Л А, власних шахедів. Ну і відповідно це на певний період часу ось створило те, що він там збільшив кількість атак і кількість засобів повітряного нападу. Але Україна працює над тим, щоб цьому ефективно протидіяти, зокрема через масштабування дронів. Масштабування дронів – це зрозуміло. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський дав доручення нарощувати застосування відповідних безпілотників, перехоплювачів. Це питання постійно на контролі. Збільшення навчання наших військових і груп, які навчаються, щоб якомога більше фахівців проходило через вишкіл для того, аби мати змогу фактично, ну, безпосередньо професійно та ефективно цьому протидіяти. І радари. Нам потрібні додаткові радари, і про це теж активно говорить президент, наша делегація із нашими партнерами. Крім того, з'явилася інформація, що Україна розробляє додаткові певні засоби, які зможуть перехоплювати циркони і інші ракети.
гіперзвукові російські. Це теж дуже хороше повідомлення. Тобто це одна історія, ми реагуємо, ми покращуємося в цьому і масштабуємо, щоб якомога більше шахедів було збито. А є проактивна історія, коли ми робимо багато для того, щоб знищувати і вражати об'єкти ворога на його території, аби послаблювати агресора і не давати змогу нарощувати кількість вироблених безпілотників, а відповідно ударів по території України. І ось в цьому сенсі я переходжу до вибухової класної новини, тому що Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє офіційно: уражено авіазавод та підприємство з виготовлення ракет для П П О. В рамках зниження спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів, підкреслюємо собі, це якраз ось це важливо. Тобто Україна, Сили оборони України, Збройні сили України, розвідка, Служба безпеки, всі складові наших формувань роблять максимально залежне для того, щоб нас захистити. Це ну, просто треба це розуміти, вірити, допомагати і підтримувати наші сили безпеки та оборони. Так от, в рамках зниження спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів у ніч на одинадцяте липня підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України уразили Луховицький авіаційний завод імені Вороніна, філіал А Т Р С К МіГ. Це підприємство виконує повний спектр робіт від механічної обробки деталей до остаточного обладнання, до остаточного складання льотних випробувань та здачі російських бойових літаків МіГ. Зафіксовано вибухи та пожежу на території підприємства. Окрім того, підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України і Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова, що спеціалізується на виготовленні ракет до зенітних та зенітно-ракетних комплексів противника. Зафіксовані вибухи, дим над промисловою зоною, а також рух карет швидкої допомоги та пожежної техніки у напрямку цілі. Результати ураження уточнюються. А далі найулюбленіше, крім результатів бойової роботи, найулюбленіша частина моя у таких звітах і в таких офіційних повідомленнях Генштабу. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Росію припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні!
Я думаю, що ми відповімо героям слава всі. Зробіть це в коментарях, зокрема, тому що дійсно кількість діпстрайків зростає, є певна стратегія і логіка у тому, що вони завдаються саме по підприємствах, які виробляють озброєння і залучені якраз до виробництва зброї, яка виробляється для дронів і, і так само ракет. Це насправді дуже важливо. Ну і крім того, за повідомленнями телеканалу Freedom, який посилається на власні джерела в Головному управлінні розвідки Міноборони, вечором, ввечері десятого лютого, десятого, вибачте, липня в місті Лангепас Ханти-Мансійського автономного округу відбувся вибух на магістральному газопроводі, який обслуговує оборонні підприємства в Челябінській, Оренбурзькій та Свердловській областях. Вибух е, викликав велику масштабну пожежу і завдав серйозних, е, і завдав е, серйозних е, наслідків, тобто серйозних збитків. За оцінками, втрати досягли одного мільйону трьохсот тисяч доларів. В цілому перебої з постачаннями газу на місяць можуть обійтися Росії в додаткові сімдесят шість мільйонів доларів, відзначив співбесідник ГУР у спілкуванні з журналістами. Ну, а що тут можна сказати? ГУР констатує, можливо, десь підморгує, але нічого офіційно. Ну, так і треба. Головне, що Росія зазнає збитків. Ось це дуже важливо. Коли я кажу про нашу стратегію, про наші можливості, то перенесення війни на територію ворога з метою руйнації Росії як імперії має бути однією з надзвичайно важливих та визначальних складових. Тому що такі операції, вони в тому числі і з успішною обороною на фронті працюють в синергії. І ось такі операції по ослабленню ворога зсередини дуже допомагають нашим піхотинцям, артилеристам та іншим підрозділам Збройних сил України, які зараз героїчно та самовіддано стримують ворога на фронті. Тому що будь-яке ослаблення противника, зрештою, означає, що він менше отримає зброї, менше отримає коштів для фінансування виробництва цієї зброї та менше буде мати спроможностей. Ось це дуже важливо розуміти. В будь-якому випадку це ослаблює ворога. Тому, як зазначає Генеральний штаб Збройних сил України, далі буде. Обов'язково буде і буде тільки більше. Підписуйтесь, друзі, на канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, бережіть себе і слава Україні!